двадцять восьмого вересня виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако провів онлайн-зустріч із новообраним мером міста-побратима Меммінгена Яном Ротенбахером. У межах відеодзвінка партнери погодили фінансову допомогу для місцевих закладів освіти у розмірі п'ятдесяти тисяч євро. Передусім кошти виділять на облаштування навчальних класів спеціалізованою технікою або ж на оновлення харчоблоків у чернігівських школах.
Я би просив вашої згоди спрямувати це на сферу освіти, тому що наші діти, які зараз ходять в школи, вони переживають велику психологічну травму, і їм потрібно допомагати в різноманітних активностях. Тобто це, можливо, декілька спеціалізованих класів, обладнаних необхідною технікою, де б діти вивчали там іноземні мови, математику, хімію. Для нас це зараз важливий пріоритет. Або це напрямок дитячого харчування. У нас зараз збільшується кількість дітей, які безкоштовно харчуються в школі, тому що всі діти, які, у яких батьки воюють, ми зараз хочемо зробити для них цю пільгу. А у нас дуже старе обладнання на кухнях, і воно не витримує цього навантаження. Можливо, ми б за ці кошти могли облаштувати декілька харчоблоків в школах Чернігова.
Також громада німецького Меммінгена готова підтримати енергосистему Чернігова. Як розповів Ян Ротенбахер, наразі є можливість забезпечити наше місто потужним генератором.
Eins, und zwar, ähm, wir haben ja auch ähm, als Stadt schauen wir immer, was, was haben wir an, an praktischen Gütern, die wir vielleicht auch geben können.
Як місто-побратим від усього міста ми пропрацьовуємо багато варіантів, і один із них – це ще один генератор на триста шістдесят кіловат.
Und äh, da haben wir auch noch eine Information, das schicken wir auch im Nachgang nochmal.
Тобто це велика машина, і можлива дата поставки – це наступна весна.
Und zwar haben wir ein Notstromaggregat, das wir im kommenden Frühjahr, also jetzt so in einem halben Jahr äh, ungefähr, äh, auch zur Verfügung stellen können.
Але ми спробуємо зробити це якомога швидше, для того, щоб підтримати вас в холодну пору року. І, звісно, надішлемо ще додаткову інформацію щодо термінів поставки.
Ähm, wir wissen, das ist noch ein bisschen hin, aber äh, es freut uns, dass wir hier
Олександр Ломако попросив пришвидшити процес передачі генератора, адже чернігівцям важливо стабільно пройти чергову воєнну зиму.
Наші теплопункти, наші об'єкти критичної інфраструктури, лікарні ми забезпечуємо генераторами такими потужними, готуючись до зими. Що буде наступною весною, ми не знаємо і сподіваємося, що, можливо, потреби в цьому вже не буде, ми би так хотіли. Але, звичайно, війна триває і треба готуватися до і наступного року також.
Нагадаємо, німецькі партнери підтримали чернігівців під час активної фази бойових дій у лютому-березні дві тисячі двадцять другого. Доправили до оточеного міста вантажівки з продуктами харчування. Після деблокади сторони продовжили співпрацю у напрямку відновлення пошкоджених будівель внаслідок російських обстрілів. На ці потреби влада Меммінгена виділила сто п'ятдесят тисяч євро, а ще п'ять тисяч зібрали мешканці німецького міста-побратима.